У каструлю наливаємо води, щоб на два-три пальці не діставало до верху. Доводимо до кипіння і вкладаємо голівку капусту отвором донизу. Варимо пару хвилин з одного боку, потім перевертаємо і варимо з іншого. Капуста стала м'якшою, тож починаємо її роздівати акуратно по одному листочку. Викладаємо капустяні листи на деко або тацю. І так перевертаємо капусту до тих пір, доки всю її не роздягнемо. Хочу поділитися з вами важливим секретом. Капустяні листи не повинні бути повністю звареними, а тільки розпареними, щоб потім у них легше було загорнути начинку. Як бачите, листів у нас з двох голівок капусти вийшло немало. Відкладаємо їх до пори у бік.